Кожен крок без милиць для неї досягнення, розповідає пацієнтка Людмила Іващенко.
Одводимо. Молодець.
Вона колишня військовослужбовиця. Травму отримала у березні дві тисячі двадцять другого.
При висадці з потяга я стрибнула, ну і так якби щось там десь заболіло, щось там десь, я та не звертав увагу.
Візит до лікаря відкладала, аби не забирати місця у поранених бійців, розповідає жінка.
Їм, молодим, їм це потрібно. І чиєсь місце зайняти ти не маєш права.
Та через півроку, говорить, біль став нестерпним. Лікарі поставили діагноз – перелом тазостегнового суглобу з подальшою його заміною. Через два роки після травми жінці зробили операцію. Нині вона відновлює втрачені функції.
Я коли сюди прийшла, взагалі стопа, оце все воно було, знаєте, як дерев'яне. Я йшла як робот.
Тренується жінка тиждень і нині має прогрес, розповідає інструктор-реабілітолог Оксана Насадюк.
Пацієнтка приїхала на ходунках перший день, займалася із нашим інструктором. Досягли дуже хороших результатів. Зараз ми на канатках.
Фахівчиня пояснює, в реабілітації важливе не лише виконання вправ, а й моральна підтримка пацієнтів.
Людина, яка була закрита в собі, він не виїжджав із приміщення свого житлового, він каже, а як люди на мене подивляться, а як це саме, мені соромно. Кажу, та не тобі має бути соромно, їм має бути соромно.
Аби сюди потрапити, самопочуття має бути стабільним, а рани загоєні, додає Оксана Насадюк. Направлення дає лікар. Терміни реабілітації визначають індивідуально.
Є такий період реабілітації, коли ось досягнув вершини якоїсь, і все, і стоп. І він наче і працює так, як потрібно, а в результаті він не бачить. І тоді знову йде оцей регрес, знову погружається він в себе. І тому треба дати людині відпочити.
Зі слів директорки центру надання соцпослуг Людмили Неліної, тут люди отримують шанс повернутися до життя, яке мали до поранення.
Саме такі заклади, саме такі центри, вони допомагають людині відновитися, навчають, як вдома працювати з тими чи іншими засобами, користуватися предметами побуту, ну і правильно жити.
І додає, центр відкрили, аби люди, які мають показання до реабілітації, могли отримати її недалеко від дому.
Послуги в такому центрі, як у нас, відрізняються від медичних закладів тим, що вони можуть надаватися тривало, періодично і досить впродовж великого проміжку часу.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.